Ну а насамкінець у випуску Т С Н історія командирки відділення зенітно-артилерійського взводу на псевдо "Руна". На фронт вона пішла, коли їй було дев'ятнадцять, і вже шостий рік поспіль випалює окупантів з української землі. Про сексистські стереотипи, проблеми в армії та зброю з Руною говорив кореспондент Т С Н Іван Петричак.
Дуже багато питань за всі ці шість років служби, що от як тебе мама пустила на службу. І я от не знаю ніколи, що відповідати. Ну. Можеш трохи ще протягнути вперед. Треба хоч манікюр оце якийсь зробити.
Сексистські стереотипи.
Ой, ти ж дівчина, там іди готуй, чи ти дівчина, там не піднімай щось важке. Я військовий в першу чергу. Чотири вогонь! Є, є втрати. Важливо, щоб люди це розуміли і знали. Зараз, по суті, ми от розбираємо посадку. Я ніколи не сиділа десь в тилу. Я завжди з хлопцями, завжди у нас бойові виїзди, я завжди все контролюю, ну, тобто керую обстановкою, ситуацією.
Готово! Ще чотири касети осталось. Плюс!
У мене такий страх, що мені відірве ноги. Я завжди піджимаю під себе ноги. Прильот між нами, і моєму товаришу, який сидить у мене збоку, прилетів осколок прямо в берц. Три дня в мене була робота. Ну, саме більше це я соромлюсь, що от заїкатись стало. Бо раніше не було, ну а після, після контузії тепер є.
Для початку представся, будь ласка, хто ти і чим займаєшся?
Мене звати Вікторія, позивний мій Руна. Я головний сержант, командир відділення зенітного артилерійського взводу. Прийшла я на службу в дев'ятнадцять у дві тисячі вісімнадцятому році. Зараз мені вже дев'ятого листопада виповнилось двадцять п'ять.
І скільки ти воюєш?
В- чи- Без двох місяців шість років.
Ти керуєш підрозділом, ти відповідаєш за людей.
Ні, я, е, в мене є командир підрозділу, а я його права рука, головний сержант взвода. От, але також я їздю на виїзди з хлопцями, давати команду на вогонь і вирішувати по обстановці, коли відкат чи не відкат. Ну, наприклад, коли по нам вже починає працювати ворог, від моєї команди залежить, чи ми уїжджаємо, чи ми залишаємось далі працювати. Це, е, ну, велика дуже відповідальність. Тобто я ніколи не сиділа десь в тилу. Я постійно там, де б ми не були, там, який, який би це не був напрямок. Тобто перший нас ми застали повномасштабку на Пісках. От, потім було ще Гуляйполе, і третя, от це наш напрямок, це Бахмутське. Я завжди з хлопцями, завжди у нас е, бойові виїзди, я завжди все контролюю. Ну, тобто, е, на виїзді, наприклад, я от, е, керую обстановкою, ситуацією, тобто взагалі всім.
А я сверху нормально, прикольно.
А, ви її розігріваєте? Лайфхаки.
Гармата старенька, треба особливий підхід.
Треба її, да, да. Гармата старенька, ну десь років п'ятдесятого, п'ятдесят сьомого, як і калібр її, от. Але працює, ну, відносно добре. Якщо її добре обслуговувати, то вона буде працювати. Є, звісно, клини і все таке, але це все устраняється. Да.
двадцять вісім шістдесят три.
Руна на прийом. двадцять вісім шістдесят три.
Да.
Всем и потом одну.
Давай.
Плюс.
Що це значить?
Обробляє. А? Що, що вийде зразу сім снарядів.
Що це значить?
А ну мы сейчас сделаем хорошую прожарку им.
Плюс.
Готовы? Да.
Чотири вогонь!
Четыре вогонь!
Ще чотири касети осталось. Плюс. Готовы?
Чотири вогонь!
Четыре вогонь! Распи...
О! Ні, зараз, по суті, ми от розбираємо посадку, працюючи е, двома або по чотири снаряди зразу. Сама в шоці, як це вийшло, тому що я при, ну, була на позиції, приїжджає ця шістдесятка, кажуть, так, будемо вчитися з цього стріляти. Тобто до цього я працювала лише на ЗУ, ЗУ двадцять три два. Це зовсім інший калібр, зовсім інший, зовсім інша робота, ну, принцип і все остальне. Нам привезли цю С шістдесят, ну, тобто і був екіпаж з нею.
Вона з музею.
Так, взагалі це установка сама з музею, а як бачили, можливо, значок, що вона взагалі з Афганістану, ну, тобто, можливо, вона колись приймала участь в якихось там операціях, ну, я так думаю. І тепер вона в нас виконує завдання.
Але все завжди відкрита така місцевість, звідки видно воно.
Так, це завжди, ну, от ми, ми можемо ставати або в, в розриві між посадками, або от як сьогодні на окраїні, да, там ми ставали посадки.
Тобто у вас дрони фактично бачать.
І, звісно, видно, дуже видно, от, і коли йде робота, особливо вночі це видно, бо вихлоп такий, що видно здалека. І, звісно, бувало дуже часто, що нам прилітало от вже під час роботи, ми, наприклад, не встигали розрядити навіть все БК, що нас вже відганяли. І прилітало доволі таки близько, ну, добре, що щастило, що всі осколки все минало, бо броні ж у нас ніякої немає, тобто зверху, ну, ви самі бачили, що просто, ну, установка і все, тобто ніяких ні бронелістов особливо, ні бортів, нічого. То цим і небезпечніше.
Еще вот так. Это лучшая работа в мире. Ну, сука, ХГ, пи***те вытягивайте, ГГ, блядь.
Приїжджаємо з вогневої, ми відразу заряджаємо знову повне БК і, і завжди в готовності працювати. Наприклад, ми можемо відразу виїхати, буває так, що е, ще раз попрацювати, це може бути статись через годину, через дві, тобто це може і вночі статись. Ми в готовності тільки броню накинути і заскакуємо і їдемо. Це більший калібр, це більша віддача і це, ну, скажімо так, ефективність навіть більша, тому що і більше можливостей, тому що вона стає, наприклад, в глибину на шість кілометрів, от, і є де розгулятись, є дуже багато е, точок, скажімо так, ворожих позицій, по яким можна працювати, тому що на ЗУ, ти, на ЗУ тут е, менше є, де попрацювати.
Чому руна?
Да, це через татуювання. Ну, от.
Ну, татуювання, мабуть, з'явилося від ідеї. Чому ідея?
Ну, я взагалі люблю ось таке все, там, Скандинавію, от, весь такий стиль.
От. І зачіска, що в мене, ну, зараз я тро... на, на, на... Блядь, заїкатися стала трохи. На зиму трошки заростаю. <laughs> А літом я ж вибриваю повністю отак, от, заплітаю колоски, і на мене взагалі там казали, хто там Валькірія, каже, хто ще якось. От, ну, а так то руна. Ну, саме більше це я соромлюсь, що от заїкатись стало. <laughs> Ну, це після контузії. І от, і, і я, я,
Була контузія.
ну, на ЗУшках, як от ми на, на Пєсках встріли це все. Тобто виїжджали вже майже на пряму видимість з ЗУшкою, тобто там було до, до кілометра. Ну, десь кілометр була дальність. І по нам тоді спрацював танк, то всі думали, що ми взагалі не виїдемо. Ну, тобто, наскільки... Ну, і прилетів просто отак от біля машини, не знаю, як ми всі живі залишились. Ну, мене водій був триста, вилетіло, то есть лобове, там пробило радіатор, а броні у нас немає ніякої, тобто, ну, голий борт просто. Ну, наявних поранень, тобто там осколкових, ні, немає, лише контузії. Три дня в мене була рвота, тошнота, таке. Ну і зараз стала заїкатись, там, коли десь їдем, їду в машині і перепад висот великий, да, там, то закладає дуже вуха, на жарі закладає вуха, ну так воно. Був випадок, коли ми їхали, розминулися з Бехою, виходить, а Беха їхала з вогневої вже, а ми тільки їхали працювати. І їх почали ловити, але ми з ними розминулися, і в цей момент просто був прильот між нами. І моєму товаришу, який сидить в мене збоку, ну, тобто номер обслуги, йому прилетів осколок прямо в берц, але в ЗСУшник, кстати, і не пробив поранення.
Значить, якісні були берці.
Да, я теж так тоді сказала, кажу, ну ніфіга собі. За почки, ну почки я теж простудила вже на службі, ну ще на початку, і от воно в мене, ну вже двічі лежало в госпіталі, у мене гострий пієлонефрит, і був ще отек лівої почки. Ну це крайній раз я влітку лежала, до речі, в Кременчуку.
Це від холоду.
Та, да. Ні, ну зараз нормально, більш-менш все добре. Підлічилась, у мене постійно є з собою таблетки, постійно всяка терапія. От, і я от підтримую, скажімо так. Коли я там відчуваю, що десь щось, щось вже починає боліти, там п'ю чай нефрофіт, ну, хоч як старушка вже. То. У мене скоро ще буде тонометр, чи як воно там, і все. І як там, фастум гель коліна мазать з утра. <laughs> Ну, серйозно, от мені кажуть, там, от ти така молода, ти двадцять п'ять. Коли я себе зранку відчуваю на всі п'ятдесят п'ять, напевно. Коли ти просинаєшся, якщо ти проснулася і нічого не болить, це взагалі свято, просто, я не знаю.
Є стереотипи, сексистські стереотипи про роль жінок на війні, що це там, там неможливо і так далі. Ти це спростовуєш повністю. А як ти потрапила на війну?
Пішла в військкомат, ну, тобто в своєму місті, я взагалі сама з Черкаської області, з міста Сміла. Ну, кстати, навчалась я в школі-інтернат. Після школи я віднавчалась на флориста, ну, забрала диплом, пішла в військкомат, виявила своє бажання служити. От. Ну, з мене, понятно, що трошки посміялись, ну, бо я така прийшла, там, маленька, мила дівчина, ну, тобто, ну, просто казала, ну, подивись на себе, ти ж маленька, на що воно тобі, там, вийди заміж, піди, там, ну, сиди вдома, рожай дітей, знайди якусь роботу другу, ще щось. От коли я прийшла вже з готовими документами, це через місяць, тому що я працювала, і мене вийшло, ну, трошки затягнулося з цим всім. І я повертаюся, вже все зібрала, вони такі кажуть, Ти що вернулась? Каже, ми надіялись, каже, ти не прийдеш, типу, ну, що ти передумаєш. Пройшла курс молодого бійця місяць і місяць фаху. У мене перший фах – це стрілок-зенітник П З Р К «Ігла-один», переносний зенітно-ракетний комплекс. Прийшла я в батальйон шостого, десятого, десятого травня у дві тисячі вісімнадцятому році, і вже двадцять, двадцять п'ятого травня вже була перша моя ротація на Піски. Так.
Ти воюєш вже шість років, живеш в бліндажах разом з усіма.
Так.
Складно це?
Головне це що? Виконувати свою задачу, а всі, всі моменти інші це побуту, ну, мені взагалі ніяк не заважає жити з чоловіками, постійно в чоловічій компанії, вони мене і готують. У нас дуже класний колектив і немає жодного, не було такого якогось там випадку, оцього сексизму чи ще щось там, що там, ой, ти ж дівчина, там іди готуй, чи ти дівчина, там не піднімай щось важке. Я з хлопцями можу і заряджати Б К, тобто і все, все, що потрібно, ну, я роблю. Там, принесу мішок дров, розпалю буржуйку, тобто це взагалі не важко. І я завжди хлопцям казала, що я така ж, як і ви, тобто я військовий в першу чергу.
Не сприйми за сексизм, але ж ну, от, е, ти невеличка.
Я невеличка.
Розмір ноги тридцять шість чи тридцять сім, мабуть, так?
Так, але я все життя займалася спортом, тобто до армії ще я завжди там ходила в спортзали, я завжди була такою спортивною, і під час служби я завжди була спортивною, я їздила на змагання від нашої бригади на воєнізований крос, стрільба там з автомата і все таке.
З одягом, з одягом складно?
Я дуже багато одягу собі замовляю на замовлення, ну, замовляю на пошив, це і форма, дуже важко знайти берці маленького розміру, там ще щось. Єдине, що да, там плітоноски, от як замовляю, там може хоч якось тягнути. От, ще один мінус, <laughs> мінус мого зросту – це коли я працюю з бусолю. От сьогодні наводився інший бусоліст, а коли я вибігала, от літом трава отака просто. <laughs> Я вибігаю, і мене цих бусолів не видно. Я єлі ті орієнтіри можу знайти. Ну, тобто це такі мінуси, але я справляюсь, тобто я там буває, що на шпиньки стаю десь, або як працювала на З У, то я теж там до педалі так, ну, вже приловчилась потім вже пізніше. Ну, з часом це все якось ти до, до всього привикаєш, людина може до всього пристосуватись. І навіть я зі своїм ростом це взагалі ніякий не бар'єр, ні рост, ні вага, там, ні ще щось. Тобто можна, якщо є бажання, можна все.
Ти сказала, що навчалася в школі-інтернат.
Так. Ну, сім'я в мене є, і колись була велика, <laughs> скажімо так. Зараз я спілкуюсь тільки зі своєю старшою сестрою, вона живе в Чернівцях, і в відпустку я до неї це їздила в минулому році на чотири чи п'ять днів. В сім років я пішла в перший клас, з восьми років я вже перевели в інтернат. І отам от постійно, постійно жила.
Батьки зараз живі, вони все вдома з ними.
Так, так.
Ти просто з ними не спілкуєшся.
М-м. От в мене велика сім'я, в мене там є старший брат, старша сестра і менша сестра. От я спілкуюсь тільки з старшою сестрою. І в відпустку я їздю тільки до неї в Чернівці. Ну, господі, я вже це пережила, я, ну, скажімо так, не обіжаюсь нічого, але Просто в мене б- дуже багато питань за всі ці шість років служби, що от як тебе мама пустила на службу. І я не знаю ніколи, що відповідати, ну, що, що я можу сказати. Завжди кажу, якось так.
А вона знає зараз чи ні?
Та звісно, ну, так. Коли я тільки йшла на службу, ну, ще якесь там моментами було спілкування, а потім все. Ну, я десять років жила в інтернаті, я завжди привикла сама за себе, скажімо так, тому я стала такою самостійною, тому мені немає проблем жити десь в колективі, чи з хлопцями, чи ще щось, тому що ми завжди жили, жили там в кімнаті, ну, тобто у нас там п'ять чи шість дівчат, чи вісім було, ну, тобто, в мене завжди було таке казармене життя, скажімо так. Тобто ми прибирали за собою, мили, стирали, ну, все якось так.
Відпустку часто їздиш?
Ну, була в минулому році. Е, в грудні двадцять п'ятого я поїхала, і тридцятого я виїхала назад, бо тридцять першого у нас вже була ротація на Гуляйполе. Тобто чотири.
Шість днів? Чи, чи три дні?
Ну, на, на п'ятий, да, я вже в три ранку їхала в поїзд, в автобусі.
Де, як відпочили?
Нормально. <laughs> Ну, я побачила свого племінника, от, хоч кілька днів, але ж краще, ніж нічого. Сестра надіялася, що я на Новий рік залишуся, але визвали, тому що була ротація. Ну, що? Ну, все, забирайте його з собою.
Запаркувався.
<laughs> Він вже привик.
Він навіть не питає, коли хоче прийти пообніматися.
Взагалі ні.
У тебе є побратим і ось він. Це Шон. Такий позивний чи прізвисько?
Це, ну, так звати його Шон, так.
Скільки?
Він, йому вже п'ять з половиною років, і весь цей час він на службі.
А ну,
Тобто з маличку. Шоник, іди сюди. Сідай, сідай. О, так, молодець. Все. Тут він зараз живе в бліндажі, також жив в підвалі, тіснився з нами, хоч як би там не було тісно, але йому завжди місце знайдеться.
коли виїжджаєте на бойові, він, як він реагує на це?
Ну, він проважає, він часто, ну, якщо він, якщо ми виходимо на вулицю, він за нами вибігає. Ну, як сьогодні біля машини крутився, от він вибігає, там може пробігти за машиною там кілька метрів ще. От. А коли повертаємось, так радіє, наче, не знаю, наче рік нас не бачив. От. Полігони, е, ротація, трішки П П Д, там трішки, скажімо так, мирного життя. Потім знову все це по кругу.
В круглий рік ти ось, ось живеш таким життям.
Да, так. Скоро вже буде рік, як ми от саме на цьому напрямку. Ні, ну я не жалуюсь, мені нормально, я привикла до цього всього. Тобто мені в цивілізації, ми навіть як там виїжджаємо десь там, да, там магазин ввечері, коли темніє, і мені це так набридає, там ти походиш по тому магазину, там щось подивишся, щось собі купиш, саме потрібне. Ну і що там ще робити? Ну, от я наскільки привикла до цього всього вже, що мені просто серед людей звичайних, нормальних вже, не знаю, якось себе почуваєш не так. Оці погляди якісь там. Ні, не те, що я там дичавію якось чи що, ну просто от ця суєта, скажімо так, чи як воно, міська, дуже давить на людину, коли ти от звик сидіти в полях, в посадці, і ти виїжджаєш в місто, де там ці машини, світло і все таке, воно якось сприймається тепер по-іншому.
Але ж, ну, дівчат, дівчині хочеться бути завжди красивою, Смачно пахнути все. Тут таке можливо в окопі, в бліндажі з мишами цими.
Ну, скажімо так, мені дуже пощастило, що я взагалі не фарбуюся. Ну, тобто мені не потрібна ця косметика і все інше. Але так, в мене, наприклад, є там якийсь мінімальний догляд за собою, там це і догляд за волоссям. У мене є дзеркало, є розчоска, є всякі там духи є також, так. Але тут мишами наскільки все провоняло, що я вже не знаю. Я коли, ми коли десь виїжджаємо в цивілізацію, люди від нас жахаються просто в магазинах чи ще десь просто такі. Все. Ну, зразу видно, що якісь військові з поля приїхали, тому що, ну, це капець. Тут про- про- провонюється просто максимально всім.
Миші шкребуться, а он сидить, он товариш.
Та, та ні, ну їй вже тошнить теж від мишей.
<laughs>
Вона ж, ну, представте, кожен день по п'ять разів на день їсти макарони, ну, як, скажімо так, у нас. Ну, так само їй миш. Ну, вона одну там з- вловить, пограється, з'їсть, потім там другу, третю, ну, а їх тут триста, триста з чимось за день бігає.
Погризли тобі наушники ці миші.
Якби ж тільки наушники. <laughs>
Де вони тут? Кажи на них.
От. Вони гризуть взагалі все. Оце наушники, тобто моя, мій шолом, з яким я їздила на виїзди. От. Наушники повністю от тут. Ну і всередині вони також і подушечки гризуть, от, от, от. Тобто розгризають все, що можна. Це наушники, це плитоноски, це на хлопцям, на хлопцях навіть носки, тобто коли хтось спить, і прямо на них от їдять, там мені штани гризли, каремати, там спальник погризаний теж під головою, прямо під подушкою. Як вони туди залазять, я не знаю. Наче ж і стараюсь купатись там. <laughs> Це виріжете. От. Миші. От. Миші. Просто. Прогризли майже навскось старалися прогризти. От. Оце все погризли миші. Вона в мене нова, я сама, кстати, купляла. От рації сорок тисяч одна. Я таки купила дві в підрозділ за свої кошти. Каже, кажуть, куди йдуть ваші високі зарплати військових?
Куди йдуть?
Машини ремонтуємо самі. Ну от, в основному, да, там. Е, свої, своя екіпіровка, там, плитоноски, каски, оці наушники, які миші гризуть. Ну, тобто, купляємо, ну, дуже часто їх постійно. М, заправка машин, там, це таке буває часто, там. Та є, господі. Ну, в основному це ремонт машин. От дуже багато йде на це коштів.
Держава на це не виділяє коштів?
А можна все казати, да? Чи ні?
Звичайно.
Я не знаю, на що держава виділяє кошти, от, але в більшості, ну, всі військові це підтвердять, що ремонтуємось ми завжди, ну, більшу частину за свій кошт.
Чому так відбувається?
Тобто,
Фактично, давай так, приклад. У вас зламалася машина.
ну, от є, наприклад, от зламалась установка, там якийсь конкретний там механізм, якась запчастина. І щоб її отримати нову, це пишеться заявка, це все дуже довгий процес. А установка потрібно, щоб працювала уже зараз, завтра, щоб вона вже була готова. І немає часу Цього чекати, от як наш, наші З У двадцять три два, вони вже на ремонті, ну, довгий час. Установка готова робоча, але ми не можемо її вам віддати, тому що щось не так з документами. Зараз переробляються документи, опять їх возити по кругу.
Ну, фактично, якщо ми так покажемо це людям, розкажемо, вони скажуть, бляха, так зробіть нормально один раз документи.
Та ні, та це ж не у нас проблема, розумієте? Ну, ми робимо все по зразку, як дається. Тобто, хоп, там титулка якась не така, якась там, якийсь там не такий шрифт, якісь там не такі цифри, букви. Ми їм там дзвонимо, угрожаємо. <laughs> Так серйозно, кажемо, привеземо сюди, заберемо, будете дивитися, на що воно нам треба.
Я так розумію, поки не працює ці погрози.
Та поки ні. Це все гроші і це все час. А, на жаль, все це впливає на те, що, на життя людей. Тобто, ч- чим довше ти збираєш, тим більше може мінуснутись, скажімо так, живої сили нашої.
Втрат у вас в підрозділі немає.
Є, є втрати, але ну, от наші хлопці там і на піхоту заступали, і ну, є втрати. З самого початку повномасштабки є. Тобто ті, хто їздив добровольцями на Волноваху, пропали безвісти там. І тут також у нас є безвісти пропавші, і є хлопці, які були на позиціях, ну, з ракетами там, да, на жаль. Ну, але нема війни без втрат. Тобто, я- як ми, як ми несемо втрати, так і ворог несе втрати. Це війна. І хочеться ці, ці втрати, як то кажуть, мінімізувати, придбавши, от ми придбали там антидрони, там, швидше придбати той Мавік, щоб він літав, щоб він міг коригувати наш вогонь, е, вести контроль по фронту, по позиціям, бачити підходи піхоти і все таке. Тобто, і це, ну, я, я вважаю, що важливо, щоб люди це розуміли і знали, і якось все це більш згуртованіше робити, швидше. Я розумію, да, що всі втомились, і ми втомились також. Ну, але ж поки війна, поки треба щось робити, бо потім не буде для кого це робити вже. Ні ті гроші, нічого, нікому вже не буде потрібно, якщо нас просто за-, заберуть усе.
У тебе є страхи?
От.
Які найбільші страхи?
Я боюсь павуків. Дуже сильно. Прям. Мені дуже пощастило, що тут немає... В от бліндажах не знаю, чому їх немає. От коли...
Миші це не страх.
Миші ні, та ні, миші ні. А от павуки, ну, серйозно, у мене наскільки страх, що я можу плакати. Наприклад, я от сплю, як ми були в підвалах, я от сплю, і в мене така чуйка, що на стіні павук десь біля мене. Я так свічу фонариком, і там реально сидить павук. Я це бужу всіх хлопців в бліндажі, всі бігають, убивають цього павука. А я сижу і плачу. Ну, тобто, я їх реально наскільки боюсь. Ну і другий це у мене такий страх, я не знаю, ну, чи страх, чи як воно. От це, що мені відірве ноги. Ну, от коли, наприклад, було таке, що ми там заводили групу е, пограничників, і от по нам кидали касети, і ми от падали всі в траву, ну от як ішли, так групою впали. І ми от впали в траву, і я завжди піджимаю під себе ноги. ноги. Я не знаю, чому такий страх, тобто, ну, і чому саме ноги. Мені здається, що просто потім я, я не зможу жити таким життям, як раніше, і мені здається, що я ну, якось не візьму себе в руки після того. Тобто я звикла до активного життя, я люблю дуже спорт, я люблю от все, от, все ось так в ритмі життя. І от в мене такий страх, да, що я, я, я завжди під себе піджимаю там ноги, не знаю, максимально цього от боюсь. Але якщо так станеться, не знаю.
Поки що все оминає, і слава Богу.
Прийде той час, коли настане таке перемога.
Настане. Але ж я планую служити далі.
Плануєш служити далі.
Звісно, ну я ж не дарма закінчила військову кафедру, там, тобто я хочу, ну там я отримала вищу освіту, ну, вже під час служби, тобто я прийшла в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому я вступила до університету, також дистанційно. От, е, закінчила вже університет і зараз навчаюсь на магістратурі на цивільну безпеку, факультет цивільна безпека. І паралельно закінчила військову кафедру на командира взводу гаубиці Д тридцять. Не знаю, як складеться, ну, да- далі моя доля, але зараз поки що я тут і вважаю, що це моє місце, і я ще можу щ- при- принести багато користі тут. Там дуже багато людей, хто каже, там, о, швидше це все закінчилось, забути все, в- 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 викреслити з життя. Я ж навпаки кажу, що таке не можна забувати, таке треба буде розказувати і дітям, і правнукам, щоб всі ненавиділи цих окупантів.